Господи, храни солдатів, бо у кожного є матір, когось діти та дружина, когось молода дівчина. Господи, храни солдатів. Господи, храни солдата, від куль видула автомата, нехай повернеться живим, злості ворогам не є. Господи, храни солдата. Хай ангели святі літають, і хлопців наших захищають, від куль ховають їх клеймя, за них молитись будем ми. На холодний вітер, б'є по долонях, то хлопаче небі зірка, розбита на двоє, чути, чути без гармати, і надії немає, чи рятує саме жити, чи помирає. Ми літах у небі і танець, вони всі прибиті землю, бо їх душать кайдани, проти хлопців молодих, що хочу кохати, і найкращі слова серці, що їх вдома жде мати. Слава Україні! Героям слава! На всю бороду силу нас буде управа! Слава тим героям, до не забуття, що віддали свої голови за наше життя! Козаки на конях до бою йдуть, за рідну Україну вони голови несуть, зовсім недалеко нині шляха, піднімаються вгору сині життя. Слава Україні! Героям слава! На всю ворожу силу нас буде управа! Слава тим героям, до не забуття, що віддали свої голови Слава Україні! Героям слава! На всю хорошу силу нас буде права! Слава тим героям, що віддали свої голови за наше життя! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! На всю хорошу силу нас буде права! Слава тим героям! Що віддали свої голови за наше життя!